Ну от вам приклад, Рахункова палата повідомила, що в першому кварталі цього року з виділених, ще раз повторюсь, тобто були виділені кошти на будівництво захисних споруд навколо енергообладнання. Використані з них були в першому кварталі цього року нуль. На 0%. Ну от, власне, все. А далі був березень, перша велика російська атака, після якої всю систему, ну, величезні проблеми пішли по системі. Навіть частину мит на ввезення енергетичного обладнання до сих пір не прибрали. Частину прибрали, але в останній момент, буквально не так давно, а частину не прибрали до сих пір. Тому, ну, от якщо казати про владу, здається, що вона не робить просто нічого. Ми тільки бачимо постійні корупційні скандали в Міністерстві енергетики, хабарі, сотні тисяч доларів і так далі. Дуже багато роблять українські енергетики, за що їм велика подяка, і вони реально, ну, герої. І тому всі сподівання на них, ну і на наших військових, що вони зможуть захистити енергообладнання від російських атак.